Тримаєте у руці купюру, шматок паперу з малюнками та цифрами, але за нього можна купити їжу, одяг, житло. Мільярди людей щодня працюють за ці папірці. Через них починаються війни і укладаються миротворчі угоди. Хто вирішив, що ці штуки мають цінність? І головне, хто перший придумав концепцію, що щось абстрактне може представляти щось реальне? Відповідь складніша за будь-яку просту історію. Гроші ніхто не винайшов одномоментно. Вони еволюціонували протягом тисячоліть, і їхнє походження змінює наше розуміння людської природи. Економісти століттями розповідали просту історію. Спочатку був бартер, прямий обмін товарами. Мисливець міняв м'ясо на зерно, гончар міняв горщики на шкури. Але бартер незручний. Потрібно знайти того, кому потрібен саме ваш товар, і хто має саме те, що потрібно вам. Економісти називають це подвійний збіг бажань. Тому, за цією історією, люди винайшли гроші, універсальний засіб обміну, щось, що всі погоджуються приймати. І раптом торгівля стала простою. Ця історія присутня у підручниках від Адама Сміта до сьогодні. Проблема – вона хибна. Антропологи, які вивчали сотні традиційних суспільств, не знайшли жодного, де існувала б розвинена бартерна економіка. Дослідження Керолайн Хамфрі підсумували: жодне етнографічне дослідження ніколи не описало суспільство, де бартер був основним способом транзакції. Бартер існує, але переважно між чужинцями, ворогами, людьми без постійних відносин. Усередині спільнот працювала інша система – система боргу та взаємних зобов'язань. Ви допомагали сусідові побудувати будинок. Він запам'ятовував. Пізніше він допомагав вам з урожаєм. Ніхто не вів точних рахунків. Це була мережа соціальних відносин, а не економічних транзакцій. Давід Гребер у книзі «Борг перші п'ять тисяч років» докладно проаналізував докази. Він показав, борг з'явився раніше за гроші, а не навпаки. Люди завжди жили у павутині взаємних зобов'язань. Гроші – це спроба квантифікувати, зробити точними ці зобов'язання. Шумер, Південна Месопотамія, п'ять тисяч років тому. Тут з'являються перші свідчення чогось схожого на гроші, але це не монети, не папір. Храмові та палацові господарства вели детальну облікову звітність на глиняних табличках. Хтось приносив ячмінь до храму, писар записував кількість, хтось брав зерно зі складів, записували борг. Одиниця обліку – шекель, міра ваги срібла приблизно вісім з половиною грамів.
Критично важливо, фізичне срібло рідко переходило з рук у руки. Більшість транзакцій відбувались як записи. Ти приніс дві міри ячменю, що дорівнює одній десятій шекеля срібла. Але срібло не з'являлось, просто записували числа на табличці. Це були гроші як одиниця обліку, але не як засіб обміну. Різниця фундаментальна. Гроші виконують три функції: міра вартості, засіб обміну, засіб накопичення. Шумерський шекель був мірою, але рідко обмінювався фізично. Археолог Деніс Ешмант Бесара виявила ще раніші свідчення. За дві тисячі років до писемності жителі Близького Сходу використовували глиняні жетони. Кожна форма позначала товар: конус, зерно, сфера, олія, циліндр, тварина. Ці жетони запечатували у глиняні конверти під час угод. Якщо сумнівались у кількості, розбивали конверт і рахували. Пізніше почали робити відбитки жетонів на зовнішній стороні конверта. Так з'явилась писемність як система обліку боргів і товарів. Гроші виникли не з бартеру, а з необхідності вести облік у складних суспільствах. Храми та палаци збирали податки, платили робітникам, зберігали запаси. Потрібна була система обліку. Гроші спочатку були бухгалтерією, сьоме століття до нашої ери. Лідійське царство в Малій Азії, сучасна Туреччина, почало карбувати перші справжні монети. Це були шматочки електруму, природного сплаву золота та срібла, з відбитим штампом царя. Що робило монети революційними? Три речі. Перше – стандартизація. Кожна монета мала гарантовану вагу та чистоту металу. Не потрібно було зважувати та перевіряти метал при кожній угоді. Монета сама собі сертифікат. Друге – державна гарантія. Штамп царя означав: «Я, володар, гарантую цінність цього об'єкта». Підробка каралась смертю, довіра до грошей базувалась на авторитеті держави. Третє – портативність. Монети легко носити, зберігати, ділити. Золотий злиток важко розділити на частини. Монета вже розділена. Греки швидко перейняли ідею. Афінські тетрадрахми з совою стали міжнародною валютою класичного світу. Їх знаходять від Іспанії до Індії. Стандартна вага, відомий вміст срібла, впізнаваний дизайн, ідеальні торгові гроші. Персія карбувала дариків, Рим – динарій. Кожна велика держава розуміла: контроль над грошима – це влада. Право карбувати монети – одна з основних ознак суверенітету.
Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про еволюцію людських інституцій. Але монети змінили не тільки економіку. Філософ Марк Шелл показав зв'язок між винаходом монет та розвитком абстрактної філософії у Греції. Монета – це символ, який представляє цінність, але сам не є цінністю. Золота монета цінна не як золото, а як гроші. Подібно, слово представляє об'єкт, але не є об'єктом. Грецькі філософи почали мислити абстрактно саме тоді, коли з'явились монети. Це не збіг. Монети навчили людей мислити символами, відокремлювати форму від змісту, знак від значення. Китай, династія Сун, одинадцяте століття нашої ери. Перші паперові гроші в історії. Європа запровадить їх тільки через шістсот років. Причина була практичною. Китайські мідні монети були дешеві та важкі. Щоб купити щось дороге, потрібно було везти возами. Купці здавали монети на зберігання менялам і отримували розписки. Ці розписки почали передавати як платіж. Держава побачила можливість. У тисяча двадцятому році уряд створив офіційні паперові гроші – дзяодзи. Друкували на папері з деревини шовковиці, наносили складні печатки, підписували чиновники. Підробка каралась стратою. Система працювала, бо люди вірили, що можуть обміняти папір на метал. Але урядів завжди спокушає друкувати більше. Династія Юань у тринадцятому столітті зробила паперові гроші єдиним законним платіжним засобом. Заборонили використання золота та срібла для торгівлі. Марко Поло, який відвідав Китай, з подивом описував: імператор змушує виготовляти свого роду гроші з кори дерев, точніше, з кори тутових дерев. І ці папірці ходять по всій країні. І ніхто не сміє під страхом смерті відмовитись прийняти їх. Але надмірна емісія призвела до інфляції, коли урядів друкує занадто багато грошей без відповідного збільшення товарів, ціни зростають. Династія Юань зрештою зруйнувала довіру до паперових грошей. Наступна династія Мін повернулась до срібла. Європа вивчилась на китайських помилках, але повторила їх. Перші європейські банкноти з'явились у Швеції у тисяча шістсот шістдесят першому. Банк Стокгольма випускав розписки на депоновані монети. Швидко почав друкувати більше розписок, ніж мав монет. Банк збанкрутував у тисяча шістсот шістдесят четвертому. Патерн повторювався знову і знову. Держава або банк випускає паперові гроші, обіцяючи конвертувати їх у метал. Спокуса друкувати більше непереборна, довіра руйнується, система колапсує. Потім усе починається знову. дев'ятнадцяте століття – епоха золотого стандарту. Британія офіційно прийняла його у тисяча вісімсот сімнадцятому. До кінця століття більшість розвинених країн слідували за нею.
Золотий стандарт означав, кожна банкнота може бути обмінена на фіксовану кількість золота. Це обмежувало кількість грошей у системі. Держава не могла просто друкувати гроші, їх кількість визначалась золотими резервами. Система створювала стабільність, інфляція була низькою, міжнародна торгівля процвітала, бо обмінні курси були фіксованими. Це була перша глобалізація, вільний рух товарів, капіталу, людей. Але були проблеми. Кількість золота обмежена, економіка росла швидше, ніж видобуток золота. Це створювало дефляційний тиск, ціни падали. Звучить добре, але дефляція шкідлива. Люди відкладають покупки, чекаючи нижчих цін. Інвестиції падають, економіка стагнує. Країни з золотими копальнями мали несправедливу перевагу. Південна Африка, Спістрижтам, Австралія, їхні економіки могли розширятись. Інші країни залежали від імпорту золота. Перша світова війна зруйнувала систему. Держави друкували гроші для війни, ігноруючи золоті резерви. Після війни спроби відновити золотий стандарт провалились. Велика депресія тридцятих років остаточно його поховала. Сполучені Штати тримались найдовше. Бреттон-Вудська система після Другої світової прив'язувала долар до золота, інші валюти до долара. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят першому президент Ніксон відмінив конвертованість долара у золото. З того часу всі світові валюти – фіатні гроші. Фіат у латині означає «нехай буде». Фіатні гроші цінні, тому що держава каже, що вони цінні, і люди погоджуються їм довіряти. Ніякого фізичного забезпечення золотом чи сріблом. двадцять перше століття – епоха цифрових грошей. Більшість грошей існує тільки як записи в комп'ютерних базах даних. Поставте лайк, якщо ці факти змінюють ваше розуміння грошей. Перехід почався з кредитних карток. Diners Club у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому запропонувала першу універсальну кредитну картку. Visa та MasterCard створили глобальні мережі електронних платежів. Інтернет революціонізував гроші. PayPal у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому дозволив миттєві платежі через імейл. У Китаї Alipay та WeChat Pay практично витіснили готівку. Мільярди людей розраховуються телефонами. Біткоін у дві тисячі дев'ятому запропонував радикально нову ідею – гроші без держави, без банків, без центрального контролю. Анонімний творець Сатоші Накамото створив систему, де транзакції записуються у розподілену базу – блокчейн. Ідея проста, але революційна. Замість довіри до банку чи держави – довіра до математики та криптографії. Ніхто не контролює біткоін, ніхто не може надрукувати більше. Максимальна кількість – двадцять один мільйон монет. Критики вказують на проблеми.
Волатильність: ціна біткоїна коливається на десятки відсотків. Споживання енергії: майнінг біткоїна використовує електрику як ціла країна. Використання у злочинах: анонімність допомагає злочинцям. Прихильники бачать свободу від державного контролю, захист від інфляції, фінансову інклюзію для мільярдів, без банківських рахунків. Економісти розділились: одні називають криптовалюти майбутнім грошей, інші – спекулятивною манією, пухирем, що лусне. Поки що біткоін працює як актив для інвестицій, не як гроші для щоденних транзакцій. Центральні банки відповіли створенням власних цифрових валют. Китай запустив цифровий юань, Є Ц Б розробляє цифрове євро. Це не криптовалюти, це цифрові версії звичайних грошей, контрольовані державами. Гроші – не тільки економічний інструмент, це психологічний феномен. Мозок реагує на гроші як на первинні винагороди. Дослідження з Ф М Р Т показують, коли людина отримує гроші, активується прилежне ядро, частина системи винагороди. Та сама область активується від їжі, сексу, наркотиків. Гроші хакають еволюційну систему мотивації. Причому активація відбувається навіть від зображень грошей, не обов'язково реальних. Просто символи грошей тригерують мозок. Експерименти Дена Аріелі демонструють ірраціональність щодо грошей. Люди їдуть двадцять хвилин, щоб зекономити десять доларів на покупці за п'ятнадцять доларів, але не їдуть економити ті самі десять на покупці за п'ятсот. Логічно, економія однакова. Психологічно – ні. Ефект володіння: речі, які ми маємо, здаються ціннішими. Експеримент з чашками показав, люди, яким дали чашку, вимагали удвічі більше грошей, щоб продати її, ніж були готові заплатити за таку саму. Гроші змінюють соціальну поведінку. Психолог Кетлін Вос показала, прості нагадування про гроші, зображення, слова роблять людей менш схильними допомагати іншим, більш індивідуалістичними, менш соціальними. Гроші активують комерційний фрейм мислення. Усе стає транзакцією. Соціальні відносини перетворюються на обміни. Антрополог Кейт Харт називає це двома сторонами монети: держава, авторитет, спільнота та число, абстракція, індивідуалізм. Історик Юваль Ной Харарі називає гроші найуніверсальнішою та найефективнішою системою взаємної довіри, яку коли-небудь винайшли. Гроші дозволяють незнайомцям співпрацювати. Ви приймаєте платіж від людини, яку ніколи не бачили, бо довіряєте не їй, довіряєте грошам. Це довіра до системи, не до особи. Гроші перетворюють все на зіставні числа. Яблуко та освіта, будинок та медична операція – усе має ціну. Це спрощує складність, дозволяє порівнювати непорівнянне, але це також редукує багатство людського досвіду до цифр.
Соціолог Вівіана Зелізер показала, люди створюють множинні гроші, різні категорії для різних цілей. Зарплата, подарункові гроші, виграш у лотерею – психологічно це різні гроші, хоч фізично однакові. Люди витрачають їх по-різному. Філософ Майкл Сендел критикує ринкове мислення, ідею, що все має продаватись. Органи, голоси на виборах, місця в черзі. Якщо щось має ціну, чи варто це купувати? Гроші корисні, але не все повинно бути товаром. Економіст Карл Поланьї розрізняв економіки, вбудовані у соціальні відносини, та економіки, де соціальні відносини вбудовані в ринок. Традиційні суспільства – перший тип, сучасний капіталізм – другий. Гроші домінують над усіма іншими цінностями. Що далі? Технології змінюють гроші швидше, ніж будь-коли. Готівка зникає. Швеція планує стати безготівковою до дві тисячі тридцятого. Переваги – зручність, безпека, відстеження злочинів, недоліки – тотальний контроль, виключення людей без доступу до технологій, вразливість до технологічних збоїв. Центральні банки створюють цифрові валюти сі бі ді сі. Громадяни матимуть рахунки напряму у центральному банку. Це змінить банківську систему фундаментально. Комерційні банки втратять монополію на депозити. Програмовані гроші – можливість майбутнього. Уявіть гроші, які можна витратити тільки на певні товари, або які втрачають цінність, якщо не витрачені вчасно. Це звучить як контроль, але може вирішувати економічні проблеми, стимулювати споживання у рецесії, контролювати бульбашки. Штучний інтелект може створити персоналізовані валюти. Кожна людина або спільнота з власною валютою, алгоритми автоматично обмінюють їх. Це технічно можливо з блокчейном та смарт-контрактами. Але основне питання залишається – довіра. Гроші – це колективна вигадка. Вони цінні, тому що ми всі погоджуємось, що вони цінні. Ця довіра тримає економіку. Коли довіра зникає, під час гіперінфляції, банківських криз, воєн, гроші перетворюються на папір. Гроші ніхто не винайшов одного дня. Вони еволюціонували з систем боргу та обліку у древній Месопотамії. Монети у Лідії додали портативність та стандартизацію. Папір у Китаї показав, що довіра важливіша за фізичний об'єкт. Золотий стандарт дав стабільність, потім обмеження. Фіатні гроші дали свободу, потім спокусу надмірної емісії. Цифрові гроші дають зручність, але питання контролю. Кожна форма грошей вирішувала проблеми попередньої та створювала нові. Бартер незручний. Винайшли облік. Облік потребує довіри. Створили монети з державною гарантією. Монети важкі. Винайшли папір.
Папір легко підробити, створили складний друк. Готівка незручна для онлайн, винайшли цифрові платежі. Банки мають занадто багато влади, створили криптовалюти. Гроші – дзеркало суспільства. Вони відображають наші цінності, довіру, страхи, надії. Те, що ми приймаємо як гроші, показує, чому ми довіряємо. Золото – довіра до рідкісності, фіат – довіра до держави, біткоін – довіра до математики. Питання не хто винайшов гроші, а чому ми всі погоджуємось грати в цю гру. Гроші працюють, тому що ми колективно віримо у них. Це найбільший акт масової уяви в історії людства. І поки ця віра тримається, гроші мають владу.